Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
А зараз повертаємося до ночі. Нічні обстріли. Знову є влучання в Тернопільській області, як і добу тому, повідомив голова Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Труш. Травмовані двоє цивільних громадян, попередньо осколкові поранення та опіки, потерпілі перебувають у лікарняних закладах. І також є влучання у складські приміщення. Під ранок в регіоні знову чули вибухи і буквально за вісім-десять хвилин пан Труш буде з нами на зв'язку, розкаже про наслідки цієї ночі для Тернопільщини і, можливо, почуємо більше деталей.
Ну а в Київській міській військовій адміністрації повідомили, що на Київ вночі летіли дрони-розвідники, аби виявити позиції сил протиповітряної оборони. Всі Б П Л А знищили сили П П О. Під ранок була небезпека запуску крилатих ракет зі стратегічних бомбардувальників з Каспійського напрямку.
В українському Міноборони відзначили, що Росія запустила ракети по Україні в момент, коли вся Європа раділа і дивилася пісенний конкурс Євробачення.
Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, долучається до нашого ефіру. Пані Наталії, бажаємо здоров'я.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава!
Героям слава і слава силам П П О! На цей ранок ми говоримо саме так.
Які вже відбій повітряної тривоги по всій країні, тільки в одному регіоні, в Чугуївському регіоні Харківщини, поки що вона триває. Які ми можемо підбивати підсумки цієї нічної атаки?
Я думаю, що загальні підсумки, звісно, почекаємо від командування повітряних сил. Вони працювали найпотужніше, але всі регіони були охоплені, і це було зрозуміло, так само, як і сакральні дати Побєдобєсія, так і будь-які приклади єдності європейських країн дратують росіян, дратують наших ворогів. І саме тому вони намагаються робити свою, свою таку противагу на ці, у відповідь на ці елементи єдності, на ці прояви нашої єдності. Те, що були пуски, в тому числі і з моря, і з повітря, скоріш за все, ми побачимо у випуску, у звіті повітряних сил. Ми говорили про те, що ворог нарощував присутність ракетоносіїв в Чорному морі, і напередодні нічних атак вони збільшили кількість ракетоносіїв до чотирьох, один з яких підводний. Це означає, що в Чорному морі перебувало близько двадцяти восьми калібрів, готових до застосування. Скоріш за все, протягом двох повітряних атак вночі вони також були застосовані. Хоча ворог при цьому використовував тактику знов розгалуження е, такого уваги нашої протиповітряної оборони, намагаючись застосовувати і повітряні, і морські ракетоносії, і дрони, і дрони-розвідники.
Пані Гуменюк, тоді дійсно будемо чекати статистики від Генштабу. Запитання особисто до вас. На вашу думку, а чому це вже, здається, всьоме росіяни за цей місяць атакують Україну і досить часто вони цього місяця вирішили дошкуляти українцям? Чому так?
Ми, в принципі, пов'язуємо це якраз з активністю на фронті, безпосередньо на зіткнення на лінії фронту. Вони реагують саме так, коли не мають успіхів на бойовому планшеті, вони намагаються перенести його на повітряний і намагаються таким чином тиснути на готовність населення в цілому України, не тільки, не тільки бойових підрозділів, хоча і на морально-психологічний дух їх, тиснути через те, що вражаються об'єкти в глибокому тилу, тобто сила і потужність тої самої Другої армії світу ще є. Вони хочуть продемонструвати, що здатні знищити наші ресурси, якими ми збираємось йти у бій.
Пані Наталія, давайте тепер про південь України, про попередні дні. Були повідомлення на сторінці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, зокрема і про знищені сімнадцять шахедів напередодні, буквально за добу до того, і ланцети, і орлани. Якщо, по суті, ворог з лівого берега може на правий просто дотягнутися, навіщо їм запускати шахеди, орлани, ланцети? Поясніть цю ситуацію.
Вони намагаються дотягнутися наземним, наземними способами, тобто артилерією, реактивними системами залпового вогню, але наша робота контрбатарейна в протидію, вона досить потужна, і ми намагаємось їх продовжувати відтискати, вибивати ті їх позиції, які вони вже облаштували, і вони змушені перевозити своє озброєння якомога далі від лінії вогню, з якої вони можуть сягати. Саме тому вони намагаються використовувати більше повітря, саме тому вони застосовують авіацію з керованими авіаційними бомбами, тому що літаки в цьому випадку не доходять до зони ураження нашої протиповітряної оборони, випускаючи звідти каби, які ще сорок, п'ятдесят до шістдесяти кілометрів долітають до зони туди, куди вони запланували уразити. Тобто зони, яка для їх, на їх розгляд, це зона підготовки військ до майбутнього наступу.
Ми можемо говорити зараз про те, наскільки вглиб лівого берега вони відійшли. Водночас, ви повідомляли про це в національному марафоні, продовжуючи цей самий лівий берег мінувати.
Вони продовжують мінувати і поширюють цю смугу від урізу води вглиб лівого берега, максимально намагаються замінувати цю територію. Саме це знов-таки і їх відсуває, і вони не можуть розташовуватись там для ведення вогню, і тому змушені застосовувати і безпілотники типу «Ланцет», і розвідники-безпілотники, тому що дуже нервуються, не знають, з якого напрямку чекати просування сил оборони.
Буквально минулу добу вони вивісили понад двадцять безпілотників вздовж лінії фронту для того, щоб переконатися, що сили оборони на своїх позиціях і на них ще ніхто не сунеться. Але вони намагаються збирати цю інформацію навіть і по акваторії Чорного моря, тому що відчувають, що неспокій може спіткати їх не тільки на суші.
Скажіть, будь ласка, якщо дивитися на Херсон з лівого берега, з боку ворога, то дістається все-таки більш праворуч від Херсона, Куцурубській і Бериславській громаді. Чому так ворог діє? Чи я зараз помилково це стверджую? Тому що саме з Берислава постійно доноситься інформація про те, що по нас прилітає безкінечно. Чи слід говорити про те, що рівномірно ворог б'є по правому берегу?
Абсолютно рівномірності нема, але все ж таки потерпають майже всі населені пункти вздовж узбережжя, тому що і Кізомис, який правіше від Херсона, і Берислав, який лівіше, однаково потерпають від прильоту кабів. Вони дистанційно досяжні для них. А особливості вигину русла річки також свідчать про те, що Берислав трошки ближче до ворога, там, де вони можуть сягати, там трошки менша ширина ріки, і вони можуть сягати туди. Тому ми і говоримо про організацію, правильну організацію евакуації тих людей, які знаходяться в населених пунктах найближчих до ворога.
Зрозуміло. Дякуємо вам, що вийшли на зв'язок. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була у прямому ефірі національного марафону.
Так, ну а за мить новини від Світлани Усенко. Ми ж повернемося після.